Електронний єДокумент в застосунку «Дія» відображається у випадку відсутності інтернет-з'єднання за наявності мінімального покриття мобільного зв'язку. Про це заявив керівник із розвитку електронних послуг в Мінцифрі Мстислав Баннік. У будь-якому разі українцям також буде доступний єДокумент, який ми запускали на випадок відключених реєстрів і відсутності доступу до даних, заявив чиновник. Зараз в мобільному застосунку доступні такі цифрові документи: паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, біометричний закордонний паспорт, картка платника податків, військове посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс транспортного засобу, студентський квиток, довідка переселенця ВПО, свідоцтво про народження вашої дитини. Цифрові документи мають таку ж юридичну силу, як і пластикові. Вже зараз в застосунку можна отримати наступні послуги: оплата штрафів за порушення ПДР, оплата боргів за виконавчими провадженнями, можливість ділитися копіями цифрових документів, перевірка дійсності цифрових документів іншої людини. Використовувати документи в Дії можна у випадках, коли потрібно підтвердити свою особу або дійсність документа, під час подорожей, для отримання поштових відправлень та банківських послуг. Всі документи в Дії мають повну юридичну силу. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.